Декілька місяців назад я зняв відеоролик на свій YouTube канал з шляхом від 0 до 30 тисяч гривень за 30 днів. Тому в сьогоднішньому відео ми знімемо таку ж саму частину з шляхом від 0 до якоїсь суми з новими правилами і набагато цікавішими ідеями. Перше правило, яке ми внесли, це те, що тепер кожного дня я буду використовувати новий метод заробітку. Тобто одного дня я буду заробляти на одному методі заробітку гроші, другого дня на другому, і так з кожним днем будуть додаватися нові методи заробітку. Тепер з приводу другого правила. Друге правило є також дуже цікавим, це те, що я тепер буду використовувати інколи невеличкі колаборації. Мені потрібно ж мати знання в тому, як заробляти на цих різних методах заробітку гроші. Тому для цього я буду спілкуватися з іншими людьми, які мають набагато більше знань в тих сферах, і вони мені будуть підказувати, як на цьому можна зробити гроші. І перший метод заробітку, який я буду використовувати, це буде дропшипінг. Тому перше, що я зробив, це швидко створив новий інстаграм-магазин, я додав там назву, створив логотип, його гарно оформив, додав актуальні сторіс, і те, що мені може допомогти швидко отримати замовлення, це, звичайно ж, я почав публікувати дуже велику кількість рілсів. Всі рілси я не міг створювати сам, тому що мені просто б на це не хватило часу, і тому я перейшов в TikTok і просто скачував відролики з TikTok і перезаливав їх в Instagram в неймовірно великій кількості. Я за 30 хвилин оформив повністю все, що ви зараз бачите на екрані, підписався на 140 людей, виклав тут десь в районі 20 рілсів і почав просто спамити на всіх, підписуватись, виконувати дуже багато різних штук для того, щоб отримати перше замовлення. Моя схема заключалася в тому, що мені потрібно перехвачувати клієнтів у інших магазинів кросівок. І є дуже багато таких магазинів, які не пишуть ціну кросівок в своїх постах. Вони типу пишуть, що напишуть ціну в Директ. І тому для таких магазинів ми дуже круто можемо їм насолити і забрати їхніх клієнтів. Наша задача буде полягати в тому, що ми будемо швидше відписувати тим клієнтам, які будуть писати коментарі. І коли тільки людина напише якийсь коментар в той магазин, то ми швидко їй відпишемо, швидше за того магазину, і напишемо їй, що у нас є такі самі кросівки, але по на дуже хорошій ціні, і ми ще зробимо йому безкоштовну доставку. А далі я нарешті знайшов свого першого клієнта. І першого клієнта я знайшов не в інстаграмі, а в телеграмі. І тут я використовував ту ж саму схему, про яку я вам розповідав. І тому все, що я тут робив, це швидко робив скріншот того коментаря і писав людині текст по типу: "Добрий день, ви питали, як зробити замовлення". Далі той клієнт відписував, що так, надсилав товару, який вона хотіла придбати. І тут, як ви бачите, то я продавав не тільки кросівки, я шукав взагалі всі товари, які тільки можна було продати. І тут от клієнт нам написав з приводу сумки. Я написав одразу, що так, добре, можете замовити цю сумку, для замовлення надішліть нам, будь ласка, ваші дані для відправки. І після цього вона спитала, яка ціна, і ще спитала, чи є в нас в магазині кепки. Надіслав фотографії сумок, ще яких в нас є, типу запропонував, можливо, ще якась їй сподобається, і також надіслав фотографії кепок. Вона обрала кепку, обрала сумку, сумка коштувала 790 гривень, кепка коштувала також 650 гривень. Ми це просто все укомплектували і далі її відправили по тим даним, які вона нам скинула. Але після того, як я отримав дані, то я спробував ще дожати ще більше грошей і спробував їй запропонувати ще купити в нас кросівки. Але, на жаль, вона сказала, що кросівки їй не потрібні. Тим не менше, я викладав відеоролики в Інстаграм, які перезаливав з Тіктоку, і пройшло вже декілька годин після того, як я їх виклав. І на здивування вони почали набирати перегляди. І як ви бачите, за перші години після того, як я опублікував ці рілси, один з відеороликів набрав навіть 980 переглядів. І також такий самий ще один відеоролик, який я просто перезалив, набрав також 200 переглядів. І через деякий час нарешті я побачив один запит в Діректі від якоїсь людини. Але, на жаль, після того, як я відкрив цей запит, то це просто була реклама. Я зрозумів, що отримати замовлення за один день в інстаграм-магазині ще й новому буде дуже важко. Тому я прийняв рішення, що я просто викладу ще декілька рілсів і буду ще до кінця дня чекати, можливо, ми отримаємо там замовлення. Але більшу частину свого дня я приділю саме на те, щоб шукати клієнтів в телеграм-каналах. Тому весь свій час до кінця дня я витратив на те, щоб знайти клієнта. І врешті-решт я, звичайно, їх знайшов. Перший питав за кросівки New Balance, які ми успішно продали 44-го розміру. І ще другий клієнт питав за кросівки Nike білого кольору, якого ми також влучно знайшли і отримали замовлення. Але так як я витратив час на створення того інстаграм-магазину, то я дуже сильно хотів отримати хоча б одне замовлення з нього. Тому я ще поспамив там рілсами, написав розсилки різним людям, і в кінці кінців я хоча б під вечір отримав ще одне замовлення з того інстаграм-магазину. Продали три пари кросівок, одну сумку, одну кепку. З кепки ми заробили 300 гривень, сумки ми зробили також 300 гривень, і з трьох пар кросівок ми зробили 3100 гривень. Наш банк складає 3700 гривень, але це ще дуже мало для того, щоб дійти до цілі в 1000 доларів за 5 днів. З приводу товарного бізнесу, кого це цікавить, то в мене має вже зовсім скоро розпочатися особисте навчання по товарці. Навчання буде проходити з наставником, з багатьма уроками, зі зідзвонами, з прямими ефірами, змаганням, книжками, уроками по саморозвитку і тому іншому. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете почати заробляти гроші на товарному бізнесі, в описі цього відеоролику буде посилання на анкету до навчання. Тому давайте перейдемо до другого дня, там де я підготував вже інший метод заробітку, який зможе принести нам набагато більше грошей. Другого дня я планував заробляти гроші на переливі трафіку. Хто не знає, то в мене зараз є своя команда по переливі, і ми переливаємо підписників на певний телеграм-канал, який платить нам по $1 за підписника. Але зробити це з нульового аккаунту в Тіктоці було неможливо. Тому я прийняв тут таке трошечки хитре рішення. Це я використав свого знайомого, який вже займається переливом, і я попросив у нього, щоб я орендував його TikTok аккаунт на один день для мого відеоролика в Ютубі. Далі він погодився, і ми запланували на цей день зробити три відеоролика. Він сказав, що більше викладати не можна. Тому ми опублікували ці три відеоролика, і далі я просто чекав на те, Скільки вони наберуть переглядів. І так як я подивився, то його відеоролики в його TikTok аккаунті набрали справді великі перегляди. Там було 50, 100, 200 тисяч переглядів. Я дочекався кінця дня, перейшов в цей телеграм-канал, і по нашому посиланню з TikTok перейшло 350 людей. Також в мене є команда по переливу трафіку, тому якщо вас це також цікавить і ви хочете почати заробляти на цьому гроші, то я залишу посилання на свій телеграм-канал, там де я все розповідаю про перелив трафіку, там де ми набираємо людей в нашу команду, всіх навчаємо, пояснюємо, як на цьому можна заробити гроші, і люди в нашій команді також вже почали переливати і заробляти на цьому гроші. Тому, якщо вам цікаво, то можете перейти в мій телеграм-канал, я залишу посилання в описі і зможете також ознайомитись з цією нішею. Ну що ж, всім привіт! У нас сьогодні вже третій день, і на цей третій день я буду заробляти гроші на P2P. Ну і звичайно, для того, щоб почати заробляти на P2P, мені потрібна буде допомога якоїсь людини. І так як в мене є, звичайно, знайомий, який цим займається, в нього є свій телеграм-канал, я вже дуже довго за ним слідкую, дивлюся, як він розповідає про те, що в нього є купа десятків різних банків, бірж. Тому я йому написав повідомлення про те, що я знімаю відео і чи не хоче він взяти в ньому участь і мені допомогти з заробітком по P2P. І він мені у відповідь записав голосове повідомлення.
Так, привіт, друже. Дивись, що стосовно твого повідомлення. Так, супер, ну без питань, але просто не зможу так багато виділити для тебе на це все діло часу. Давай я тебе добавлю в наші приватні чати, канали, ком'юніті, щоб ти брав звідти якусь інформацію трішечки, да, і там, в принципі, все максимально інтуїтивно зрозуміло, тому я думаю, ти роздуплишся, там нічого важкого, да. Плюс-мінус, ну сам закину декілька голосових, просто щоб ти розумів, як це все працює. Покажу тобі там по банкам, по біржам, що до чого.
Приділити повністю весь день часу для того, щоб мене цьому навчити, він не зможе. Але сказав, що надійшла посилання на свої чати, в яких я зможу переглянути якісь уроки по P2P. Це, звичайно, було вже краще, ніж нічого, але в мене був тільки один день. І я йому про це написав і запитав, чи можливо все-таки якось це зробити набагато швидше, тому що перегляд тих всіх уроків займе дуже велику кількість часу. Так як для того, щоб почати заробляти гроші на P2P, потрібно мати дуже велику кількість банків, дуже велику кількість різних бірж. В ідеалі взагалі мати хоча б на якійсь біржі мерчанта, це взагалі було б суперово, але так як в мене був тільки один день часу, і це дуже мало, то все, що ми могли робити, це використовувати тільки найпростішу, найбанальнішу зв'язку.
Різні різновидності зв'язок, різні можливості їх відкручувань, але то потрібно більше часу для того все виділити і, знову ж таки, за один день зрозуміти всю цю механіку буде важче. Тому для новачка, для людини, яка перший день, для людини, яка не підготовилась ні до чого, відкручувати тільки ось цю зв'язку. Я не можу тобі сказати, що давай ми відкручимо зараз цю зв'язку, коли в тебе немає ні на одній біржі мейкера. Вибач, але ми не зможемо відкрутити якусь іншу зв'язку, окрім цієї, так як ти новачок.
Він мені пояснив, що для того, щоб прокручувати, мені в будь-якому випадку потрібно мати велику кількість бірж і мати хоча б 10 банків.
Ось такі біржі використовуємо, та ось такі банки. В принципі, думаю, для одного дня тобі вистачить біржі Binance, там, Bybit, OKX, MEXC, там і BitGet, да, якщо пішло на то все діло, да, і там хоча б 5, там, можливо, 10 якихось хороших банків, по типу там те саме Mono, BVR, Privat, там, Абанк, Альянс, OTP і так далі, да, поки місць так.
З приводу бірж проблем не було, в мене були всі ці криптобіржі, я йому одразу про це сказав, а з приводу банків в мене було тільки 8 штук.
В принципі, якщо в тебе є зареєстровано хоча б там 2-3 біржі і верифіковані, і є декілька банківських карт, там, ну, хоча б 3-4, В принципі, я думаю, показати навіть в перший день 100 доларів, ну, звісно, запаритись, буде, ну, в принципі, реальним. Тобто
Попередні 2 дні ми зібрали банк в 18 тисяч гривень, це було приблизно 400 доларів, і я спитав його, чи цього буде достатньо для того, щоб почати нам прокручувати і робити ці прокрути.
вечір або ж якийсь ранок, там, де до 10, до 12 години, і розгружайся. Дивись, ну, кстати, в нашому випадку ми ж маємо дуже багато прокрутів зробити. <laughs> Тому очікувати буде не про нас, поняв?
Він сказав, що так, але з цією сумою потрібно буде зробити дуже багато цих кругів, для того, щоб вийшов хоча б якийсь результат. Тому вечором ми розпочали роботу, мені потрібно було просто переглянути на всіх біржах всі курси, всі ордера, які були по долару.
Їх потрібно викуповувати, тим самим закупитися на цих 400 доларів, повністю викупити всі ордера, які там будуть, прям викупити їх, і продатись, там, перевести в USDT свої з біржі Binance на біржу Bybit, в мережі Aptos, комісія, і продати, знову ж таки, комусь, от судячи з чиїхось ордерів.
І далі потрібно було скупити долар на ці 400 доларів по найкращому курсу. Так як в мене був депозит тільки в 400 доларів, то мені потрібно було його прокрутити велику кількість разів. Тому чекати в нас тут часу не було, так як в мене був тільки один день, тому я почав одразу як скуповувати, дивитися, чи не було на якихось біржах або просто десь не викладали люди по кращому курсу, щоб я міг одразу продати цей долар. В деталях, як працює ця зв'язка, я вам розповісти не можу, тому що мені цю інформацію розказали безкоштовно і просто на один день так для відеоролику, тому попросили, щоб я повністю все не розказував. Але загалом без деталей я вам розповів, як це більш-менш працює. І далі все, що я почав робити, це я почав відкручувати всі ці гроші. Я відкрутив приблизно 9-10 обертів. Важко сказати точну суму, тому що там ти спочатку купуєш на 1000 гривень, на 2000 гривень, там 4000 гривень, і порахувати точно, скільки разів ти там зробив цих обертів, тому що ти купуєш, продаєш, і точно порахувати дуже важко. Але якщо порахувати приблизно, що зараз вийшов плюс в 92 долара, і ми відкручували з різницею приблизно в 1 гривню зазору з кожного кругу, і відкручували 400 доларів, то якщо звести так математику, то приблизно виходить, що я відкрутив десь 9-10 разів. Дякую взагалі за досвід Віталіку, він всьому мені розказав, все мені показав. Я залишу посилання на його телеграм-канал, зможете також перейти, якщо вам цікава ця ніша. Він там публікує дуже багато різної крутої інформації, зможете переглянути і для себе також спробувати на цьому заробити гроші. Ну що ж, а з вами я вже переходжу до наступного четвертого дня. Там я з вами зараз буду заробляти гроші на неймовірно цікавій і крутій схемі. Наш банк зараз складає 510 доларів, так як 18 тисяч гривень, те, що було до третього дня, це 430 доларів. Також я ще витратив 10 доларів на оренду TikTok аккаунта, це 420 доларів, і ще плюс 90 доларів, які ми заробили на P2P, це виходить 510 доларів. Дуже вибачаюсь, але наступну частину від ролика YouTube заблокував і сказав, що я просто не можу це опублікувати, тому що ми там, можливо, використовували деякі схеми заробітку, які не можна тут показувати. Я це дуже сильно вибачаюсь, але ми це не зможемо тут показати, і тому продовження цього відеоролику я залишу в своєму телеграм-каналі. Якщо вам буде цікаво, то можете, будь ласка, перейти і подивитись їх там. Ще раз вибачаюсь за те, що так вийшло, але просто цю частину відеоролика я в Ютубі показати не зможу.